І всім привіт, дорогі друзі! Це відео по Ластдекі. І що я можу вам сказати? Якщо чого я зараз без броні, інвентар пустий, все пусто. Ну, те оружие треба. Короче, сходив я, добив в бункері Альфа дискетку. Загрузив, і зараз ми йдемо її відкривати. Я б хотів взяти туди чопер, но так як у нього в мене нема бензина, і мені прийшлося ось тільки що прочистити трошки ще бункера в усложненому режимі. Ось дискетка. Координати. Що тут ось просто пада? Крайні рідкі схеми. Це основне все. Бензин. Мініган, гранатомет. А, просто лут тут, як сказати, просто конфетка. Ну-ка, Чарлі, привіт. Просто вже не можна змінити протокол, стільки що зайшов там, добив його, цю дискету. Я подмінив, відкрив би ящичок один, там зелений і бензинчик получив би. Но, перед цим все є одне велике но. Яке? Так що мені прийшлося протокол использовать, і я не подумав, що я міг спочатку піти відкрити ящик. Ось. Пролагало. Ось це ящичок. Сладенький. А ну иди отсюда. Так, капец. Ну що ж, вскрываем. На счет три він відкриться. Раз. Два. Три. Оу. Я ожидав, буде лучше. Чесно. Ну ладно. Шутки шутками, ну це прекрасно. 204 ВСС, калаш, 50 урона. І скорострельность 2. 2. Я вон там до бігуна достаю. Це кожна пулька 50 урона. Противогаз, аптечки, боби. 5 бензина, оружейне масло. Це оружейне масло, це саме головне. Ми ще соберемо картеч. Щас підемо в бункер. <laughs> Виб'ємо два масла. І це побіда. Заберемо все. <laughs> Одна краска не влізла. <laughs> Да, це не настоящий сміх. <laughs> Просто <laughs> одна краска не влізла. Боже. Оце і все, що тут, це і все, що тут було. Открили дискетку. Ожидав, ожидання були лучшим. Ну, ще просто може випасти заражений ящик, який можна тільки на чопері ввести. То оттуда може, по-моєму, випасти вообще прекрасно щось. Но одне грустне. Не випало жодної схеми. Стафуд спецвойск. ВСС-очка. Главное, калаш 2 и 204. И 5 бензина. Сейчас ще соберем картеч. Тільки треба в бункер сходити. Ой-ой-ой-ой-ой. Не можу просто описати, наскільки я щасливий. Можемо попробувати ще урон добити. Ще поки що. Кстати, ВСС. На калаш моделі не жалко не. Угу. Думаю, ну есть, кстати, даже це, по-моему, ЦУ-1 дивись. Не знаю. Уже почти собираю дальше мясницкий нож, я поняв, походу, ошибку велику. У мене зараз було куча слідків, а вони всі, мабуть, переробилися. Фух! Слава Богу. Ще не встигли всі переробитися. Собираємо для що це на м'ясницький ножик. Картеч. Ще трошечки, і ти будеш. Ось два нещасних масла осталося собрати. У, кстати. Ну, с калашиком укрепленный приклад, кстати, його б собрать було б хорошо, і не важке, но нема. О, легкий приклад, а це класна штука. Ну, в мене взагалі нічого немає для нього. А на ВСС когось. А, да, у мене СЛЦУ-1. Но дорого стоїть карбон і заводські детальки. А ну, який? Шума 0. Крит шанса тільки 0. Це погано, урон нормальний. Ой, так короче.
Просто щось одне викидаємо. Я потім посортирую вже. Просто не знаю вже просто, що робити. Це ж все, це прекрасний лут. Потім посортирую. Сюди викину. Як я візьму оце, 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 оце викину. Посортирую лайк і все вспію. Це не так, а так. Тепер просто летим на всіх скоростях вселенной. Заправлять чоппер. Летіть в бункер Ральфа. Буль-буль. Заправився. І сідаємо. Врум-врум. Поїхали. О, якось аж не віриться, що я щас опять картеч соберу. То на основному аккаунті був зібрав. Як я потеряв. Ну нічого. А тут все одно не економим. Просто летим. Здобуваємо два оружейних масла і собираємо картеч. Бум! Казав я начинающий рэпер. Рипер. О, печенька. Так. Давай, висаджуйся, просто главное дробовичок оставить. Просто залітаємо. З ноги прям. Залітаємо і добуваємо два оружейних масла. Це зараз в мене пріоритет, два оружейних масла. Зараз просто весь бункер буду змітати. Який тільки зомбі попадеться передо мною, кожного змету. Ну, яростно тільки не хочеться. 6 тисяч урона нанести осталося. Кстати, можемо ще цей квест виконати даже сьогодні. Картечик собрать. Усіх зомбі сманить, кроме яростних, бо то буде капець. Броня є, оружие є. Картечі. Пух. І всіх накрить зараз. Ух. Не вообще бункера. Ну, дайте ультра настройки, да? А ну, 60 FPS, давай включись. Ну тут два толстячка, сейчас їх зметем.
Мені головне картеч собрати. Це ж я зможу просто, ну, якщо дробовик з хорошими модулями. Интересно, кстати, а кріт шанс робить на картеч? Ну, по суті, якщо ти там сманив на себе зомбі штук 5 чи 6, стрельнув і по 7 кріт пройшов. Блін. Це ж буде сама убойна штука. Картечью сразу по. Та можна хоч 100 зомбі за секунду картечью накрити. Головне, що просто тебе не вбили, поки ти будеш стріляти. Ну, ВСС жалко буде тратити. А дробовик у мене, в принципі, на пошті 1.6. Ні, ВСС реально жалко тратить. ВСС це прям, ну, це одна із самих убойних штук. Ну, не считаючи СВД. 130 чи 140 там урону. За пульку. Та що, от так. Буду дробовиком всіх накривати далі стоять. Думаю, може піти накрити ту, взяти цю турельку накрить, попробувати. А, мені калашика не хватить. А цих теж не хочеться сильно трогати. Тоже дебільні. О, а ну. Та що ж, а тепер оружейне масло мені не випадає. Да? Конечно. Воно ж мені не надо. Тепер головне, щоб воно ще почало випадати. Отже ж, от досада. Трошки я не так хотів. Нормально, крит уроном 70. Ну, я трошки не так хотів, конечно, на них. Опа. І запись сейчас конец піде. Та ну скільки. Бачиш? А це було щас обидно, кстати, тратить. От 100% ні з кого не випало масло. О! Нет, випало. І ще одне треба. Всього то одне масло нещасне.
Блін! А, походу, та я не хочу ВСС взагалі тратити. Я не хочу. Беремо ще цей дробовичок. Ставимо так. І йдемо розносить. Боже. Ну, стоп, може, отсюда випав. Давай, давай, давай. Блін, нашивка. Стоп. Забув чуть-чуть. Чи оцих двох сейчас накрить взять? У них ящик есть. Давайте цих двох сейчас накриємо. Ух, як хорошо, 70 урона. Ой. От попробуй, якщо зараз не випало ні з кого, це капець. Давай, одне нещасне масло осталось, одне. І я соберу цей самый лучший картеч. Давай. Тьфу ти. Тьфу ти, блін. Боюсь, що прийдеться ще весь тратити, щоб не потратити дробовичок весь. Да! Да! <laughs> Картеч! Да, я його собрав! Да! Завершить! Я просто не вірю. Я його собрав. Замість глушителя він ставиться. Що ми додаємо урон. Уменьшаємо крит шанс, додаємо, ну, шум у нас буде, крит шанс. А, ні, крит урон трошки менший. Та все одно. Бум! Все. Картеч собраний. Вон значочок. Звук появився. Це погано. Но. На! Да, кріт робить. Но смысла вже їх убивати не бачу. Я бачу смысл піти на якусь другу локацію, просто там собрати зомбі побільше. <laughs> Зробимо фейерверк. <laughs> Фейерверк.
Все, бункер Альфа не нужний. Ну, хіба що дробовики получать. Все, тепер дробовик — це оружие, яке мені все время надо буде. Стоп, так у мене увеличився ж урон. А скільки у мене буде цього 77? А зараз він скільки став? 78? Не удивлюсь. 80. О, класно. Було 77, стало 80. На цілих 3 урона більше. Чоппер, давай. Сідаємо. І полетіли собирать зомбей. Сейчас на яку локацію піти зомбей пособирати. Капець, 102 уровень, я тільки собрав картечу. Ага. Ну, щоб зробити салют. Щоб зробити салют, я знаю, куди можна піти. Сюди. Просто пособирати зомбі, потім подождать, поки всі прийдуть. Да, це довго, нудно, но зато буде класний салют. Ладно, ладно. Шутки в сторону, сейчас буде красиво. Ну, тільки треба ще собрати всіх зомбі. У-у. А уже можна зробити салют хороший доволі. Тільки якби вовка убить. Давайте, давайте, всі собираемся, собираемся, сюда, сюда. Ой, ти хто? Тільки трошки броні жалко, ну нічого. Тепер 3, 2, 1, 0. Бум! Ладно, могло бути і лучше. Надо було побільше зомбі собрать, но нічого. Як серію назвати? Відкрив дискету. Відкрив дискету. Чи собрав картеч? Ні, я, блін, забув здати йому нашивки, ну нехай. Ні, я знак назвав серію. Открив дискету і собрав картеч. Да. Ще можна знаки пособирати. Ой. Блин, поломал мотоцикл. А ну, стоп. Як щось скрипить. Клас. Ну, зараз тоді йдемо чиним. О, я знаю, де можна дуже красивий салют зробити. Коли йде орда зомбі на мою базу, там такий салют буде красивий. Можна і на відьму тепер йти.
А вже? Ух. Так. Що зараз робимо? Чинимо мотик. Катаємось по базі 5 секунд. І все. Музичка. Так. Чим тебе там чинить? Починим сейчас дві моторчики у мене є. У мене 8 штук на базі є. Ого. Трошки тихіше. Капець, не віриться, що я собрав картечь. Короче. А, давайте дві стальні пластини, мені не жалко. Та хоча жалко, ладно. Хотів сказати, не жалко, не жалко. Дві стальні пластини все-таки. Таким трудом вони, получається, добуваються. Тепер осталось знайти, де мотори лежать. Ну, ось один, ще треба один. А ось другий. Де ще 6 штук лежить, а де тільки не знаю. 105. А в мене якраз, да, я повишав просто що до максимуму 100, до 105 максимум. Врум, врум. Врум. Предлагаю честь того, що собрали картеч поміняти скін. У мене якийсь мене супер класний. Да? Урон, бункер альфа я сам уже доб'ю, нехай. То муторно буде зараз мені. Якісь рандомні скінчики вибираю, всі, кстати, доволі були класні. Нехай. Да, 7 дос, нехай. Зараз поїду назад в бункерочок. Поки события не кончилось, 4000 опыта добуду. 70-й сезон! Тільки ось недавно вроде був тільки. Тільки там? Тільки недавно був 20-й. А вже.
Быстро время летить. Недавно тільки помню, як тільки було обновлення з тим, що добавили. Забув, як називається. А, добавили змінення те, що бункер Альфа тільки з 40 уровня, не з 20-го. Це вроде бы стільки недавно було. Нічого, бензин потрачу, нічого страшного. Я да, бензин. Ну, ладно. <laughs> Капець. А ну. А я думав, ще раз так заїхати. По собакам поїхав. Прикольно. Ну, текстури поплили щось. Просто не віриться, я собрав картеч. Капець, весь бензин потратився. Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтеся, це головне. Чекайте на своїх відео. Всім пока. Да. Всім пока.